Подивіться на порядок денний, який винесений сьогодні в зал. І це в той час, коли ситуація на фронті ніколи не була такою важкою. Навіть в березні двадцять другого року. Звичайно, що тема Бойка є надзвичайно важливою. І тому ми почали з цього. Але не лише плакати мають бути присутні в цій залі, ми маємо виконувати свою конституційну законодавчу роботу. І тому, якщо сьогодні ми підемо без того, щоб поставити на порядок денний законопроект вісімдесят вісімдесят дев'ять про заборону діяльності п'ятої колони в залі Верховної Ради України, це все буде неефективно. Якщо не буде вам поставлена постанова сімдесят шість дев'яносто чотири, яка позбавить вас мандатів, бо ви не представляєте ні українську державу, ні український народ, і вам нема чого в залі цьому робити, провокатори. Це буде втрачена можливість. І я впевнений, що ця робота на Путіна має бути точно висловлена і вони мають бути притягнуті до відповідальності. Звичайно, що в мене багато зауважень до Служби безпеки України в зв'язку з тим, що військова контррозвідка постійно супроводжує мене на фронті. Але те, що на сьогоднішній день вони хоч почали викликатися в Ес Бе У по питанням державної зради, а головне, хочу відмітити ефективність роботи Ес Бе У, коли вони лише вчора вручили повістку генералу бойових кажанів російської армії, а сьогодні електросамокатом цю повістку вже доставили адресату. Знімаю капелюха, пане Малюк, перед вами і перед всіми спецпризначенцями Служби безпеки України. Я хочу наголосити, що на сьогоднішній день і на Покровському, і на Курському напрямку криком кричать, тому що армія не має розвідувальних дронів темних, ночних. Тисяча дронів мало бути поставлено і сто мільярдів на рахунку тих, хто розподіляє кошти, засвідчує неефективність і корупційність функціонування влади монобільшості. Я наголошую, поверніть гроші бригадам. п'ятдесят мільярдів зарахуйте на рахунки бригад, бо лише вчора вони були зараховані до бригад і вже сьогодні тисяча дронів закуплено, а мають бути десятки тисяч. Допоможіть армії.